Тотальний провал Джокера, скандал навколо Гаррі Поттера, повернення у всесвіт Оселі Зла, новий Робокоп, амбітний анонс третього Гладіатора та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні нас чекає маса свіженьких кіноновин. Від несподіваних анонсів та перших яскравих тизерів до нових проєктів легендарних постановників. Буде цікаво, але перед початком, як завжди, щиро дякую всім та кожному, хто підтримує цей канал. Не забувайте підписуватись, не шкодуйте своїх вподобайок і всім приємного перегляду. На тлі релізу першого повноцінного трейлера продовження The Last of Us, який, до речі, справляє чудове враження, батько емоційно насиченої саги Ніл Дракман розповів, що другий сезон торкнеться тем, які не вдалося зачепити у грі. Нам розкриють більше деталей із минулого персонажів, що дасть можливість краще осмислити деякі події. Загалом це натякає на присутність філерних моментів, якими не завжди успішно грішив попередник. Погодьтесь, цілу серію виділяти під кульбіти Біла та Френка, віднімаючи хронометраж у драматичного тандему Рамзі та Паскаля, така собі авантюра. А також це підтверджує наміри творців розтягнути напружену історію про помсту, продемонстровану у грі, ще як мінімум на один сезон. Сам же серіал з велетенською ймовірністю повернеться на екрани у першій половині наступного року, адже останні з нас намагатиметься не прогавити сезон Еммі 2025. Вперше після других поганих хлопців творчий дует Майкла Бея та Віла Сміта об'єднається для роботи над новим фільмом, цього разу під крилом Netflix. Стрімінговий сервіс запустив виробництво бойовик Fast and Loose. Сміт втілить чоловіка, який, втративши пам'ять, намагатиметься згадати своє минуле, де він вів подвійне життя кримінального авторитета і агента ЦРУ. А Майкл Бей традиційно подарує стрічці максимальну епічність. Тому можна бути впевненим, що все буде масштабно, кожен кадр нагадуватиме феєрверк, спецефекти кидатимуть виклик законам фізики, а сюжет, як і у минулій співпраці режисера з Netflix, стане тлом для епічно-вибухового стилю. На тлі проведення кастингу для нового Гаррі Поттера найтривожніший сучасний ремейк оповив неприємний скандал. Виявляється, один із сценаристів серіалу Енді Грінволд, з його ж слів, повноцінно незнайомий із усіма книгами Джоан Роулінг про юного чарівника. Адже сценаристу була нецікава історія хлопчика, що вижив, хоча декілька романів він все-таки й начитував своїй юній доньці. Можливо, це такий новий рівень творчого підходу, тому що всі ви знаєте не по чуткам від тих же перснів влади, що найкращі сценарії пишуться тоді, коли ти навмисно ігноруєш першоджерело. До того ж, Грінволд зауважив, що йому не до вподоби суворість повнометражних адаптацій і що акторів він би обирав виключно опираючись на талант, а не на те, що було в оригіналі.
Очевидно, після таких меседжів ви можете почуватися ще впевненішими у світлому майбутньому ремейка, але, можливо, все і не так погано. Тому що, зі слів команди, Джоан Роулінг пильно контролює всі етапи виробництва, включно із сценарієм та кастингом. У неї багато повноважень, і я впевнений, що письменниця не дозволить наплювати на свій величний спадок. Близько 6 років Марвел намагаються зняти Блейда, і вони все ще після зміни 5 сценаристів та кількох режисерів не збираються скасовувати цю диявольську стрічку. Тому радий представити вашій увазі нового потенційного режисера Джеймса Семюеля та сценариста Еріка Пірсона, який вже поділився своєю писаниною з Марвел, і вона нібито до біса сподобалася студійним босам. Загалом новини про мисливця на вампірів вже давно не просто не смішні, а й трішки містичні. Пекельне виробництво Блейда, напевне, у всіх асоціюється із якимось прокляттям, тому, сподіваюся, Марвел або покличуть екзорциста на знімальний майданчик, або ж краще відпустять ще задовго до виходу приречений на провал фільм. Амазон наразі займається виробництвом низки серіалів за мотивами культових історій по типу «Чудової сімки», «Того, хто біжить по лезу», «Зоряної брами», і до цього списку вже офіційно приєднався «Робокоп». Шоуранером серіалу виступить Пітер Окко, а розбавлять його комедійно-телевізійний вайб гнітючі нотки продюсерування Джеймса Вана. Сюжет же наслідуватиме основні теми франшизи і зосередиться на боротьбі кіборга поліцейського із злочинністю. Не знаю, чи зможе Робокоп розказати нам щось нове та цікаве, але жанру кіберпанку точно не вистачає на маленьких екранах. До речі, пишіть, чи вважаєте ви фільм Пола Верговена кіберпанком, адже довкола цього питання часто точаться суперечки. Загалом, якщо Amazon з повагою віднесеться до оригіналу та підчепить деякі соціальні мотиви неоднозначного ремейка з Йоелем Кінеманом, може вийти не найгірший рецепт воскресіння Робокопа. Але кому потрібен цей сталевий герой, коли є мобільний застосунок Hotline Finance, який буде мега корисним для всіх власників автомобілів? Адже саме тут ви можете швиденько оформити страховку та зручно її зберігати. Наприклад, автоцивілку для водіїв в Україні, зелену карту для поїздок за кордоном, туристичну страховку та інші. Вам потрібно витратити лише 5 хвилин на вибір оптимальної для вас програми та оформлення, і все готово. А з моїм незмінним промокодом навколо кіно 10 ви отримаєте до 10% вигоди. Посилання в описі, переходьте та користуйтесь разом зі мною застосунком Hotline Finance. Доки оновлений кіновсесвіт DC готується до свого повернення на екрани, яке відбудеться у грудні із Creature Commandos, стало відомо про старт виробництва двох нових проєктів.
Першим стане мультик, до речі, виконаний у міксі стилів лялькової анімації та комп'ютерної графіки про класичних напарників Бетмена Робіна Діка Грейсона та Джейсона Тода. А другим і значно цікавішим анонсом є стрічка, присвячена культовим противникам темного лицаря Бейну та Дестроуку. Сценарій напише Меттью Ортон, причетний до одного з небагатьох гідних серіалів Марвел «Місячного лицаря». А найбільшою загадкою залишається, коли ж цей зубодробний тандем вперше дебютує у власному фільмі або ж, наприклад, у майбутній стрічці «Відважний і сміливий», присвяченій пригодам Брюса Вейна та його сина Дем'яна. А також ніхто не відміняв всесвіт Бетмена Мета Рівза, який, мені здається, всіх із вас максимально вразив першими епізодами «Пінгвіна», принаймні на початку геніальної кримінальної драми. Цей всесвіт 100% буде розширюватися, і він залюбки став би прихистком для дуету харизматичних антагоністів. Незважаючи на тотальну стагнацію франшизи «Крик», я люблю цей попкультурний трешовий слешер, який після низки скандалів, переносів та звільнень офіційно повертається в кінотеатри 27 лютого 2026 року. «Крик» розпрощався із двома своїми новими зірочками – Дженною Ортегою, яка пішла з проєкту через надто насичений графік, та Мелісою Баррера, яку турнули через підтримку Хамасу. Тому тяжка ноша сьомої частини впаде на плечі ветеранів франшизи. Її творець Кевін Вільямсон знову опиниться у режисерському кріслі, а в кадрі сіятимуть Нів Кемпбелл, Кортні Кокс та Гейден Панетьєр. Нові покоління жертв, які вважатимуть, що вони розумніші за попередників, очевидно, також з'являться, але поки що подібна інформація окутана виробничою таємницею. Після тісної співпраці Крістофера Нолана і Мета Деймона у «Інтерстелларі» та «Оппенгеймері» цей дует знову об'єднається, щоб подарувати глядачам ще більше кінематографічної магії. 17 липня 2026 року Universal вже зарезервували для чергового літнього блокбастера авторитетного маестро, де Мет Деймон виконає головну роль. Якщо довіритись чуткам, актор зіграє колишнього спецагента, який опиниться у таємничому ізольованому місці, де всі погано пам'ятають минуле та перебувають під пильним наглядом. Нолан має переосмислити ідеї культового шпигунського серіалу «В'язень» з нотками наукової фантастики, змов та божевілля, що добре резонує з його стилем. Тому чекаємо на офіційне підтвердження та більше деталей про нову роботу одного з найзахопливіших режисерів Голлівуду, адже зйомки вже стартують на початку 25-го року.
Доки ми з вами чекаємо прем'єру сиквела легендарного "Гладіатора", яка відбудеться 14 листопада, дідусь Рідлі Скотт вселяє всім і кожному віру у своє чергове дітище, адже режисер-оптиміст повідомив, що вже написав 8 сторінок сценарію для триквела, що, звичайно ж, може бути як і правдою, так і просто хитромудрим кроком, щоб підігріти інтерес перед виходом "Гладіатора 2". Тому що, як би я не любив псевдоісторичні епоси Рідлі, шанси впасти лицем у багнюку, як це сталося із другим Джокером, ніхто не відміняв. Тим паче "Гладіатор" також отримав дорослий рейтинг R і, поговорюють, розростив свій бюджет перезйомками аж до 300 мільйонів. Тобто без як мінімум 700 мільйонів у прокаті ніхто навіть не подивиться у бік триквела. Що думаєте про амбіції дідуся Рідлі і як гадаєте, чи вдасться йому повернутися так само гучно, як це зробив Топ Ган Меверік? Мої скептичні думки про оновленого першого месника починають підтверджуватись. Нещодавно стрічку, яку кілька разів переписували та перезнімали, відкрутили на тестових показах, а точніше, глядачам представили навіть дві версії до і після правок, але жодна із них не сподобалася аудиторії. Як поговорюють, чудесний новий світ виявився нудним і безглуздим, а доленосна місія оновленого Кепа та загалом, чому безпосередньо персонаж Макі має очолити месників, абсолютно незрозуміла. В мережу навіть злили детальний переказ сюжету. Спойлерити, звичайно, не буду, але відмічу, що роль Гаррісона Форда, який червоного Халка, може обманути очікування, адже вона не настільки суттєва, як оспівали представники Марвел. Просто чергова затравка, щоб заманити нас у кінотеатри, де шанси у першого месника відбити бюджет у 350 з гаком мільйонів, що майже удвічі перевищив виробничі витрати на Дедпула і Росомаху, стрімко наближаються до нуля. Доки кіно Всесвіт Вахи Амазон залишається під питанням, колишній Супермен та відьмак Генрі Кавіл відшукав для себе нову роль. Актор зіграє у повнометражній адаптації відомого анімаційного серіалу із 80-х "Вольтрон". Чесно кажучи, я ледь пам'ятаю трансформацію левів у могутнього робота з дитинства, зовсім не знайомий з цим всесвітом і навіть не чув про перезапуск від Netflix 2016 року. Проте оригінальний серіал охрестили одним із перших та найвпливовіших прикладів мехаанімації. Він культовий, і Метро Голдвін Мейєр мають велетенські надії на цей проєкт, який нібито не обмежуватиметься однією лише історією. Звичайно, якщо Вольтрона не спіткає на екрані доля могутніх рейнджерів. Режисером фільму виступить Роусон Маршал Тербер, відомий за відривною комедією "Ми Міллери", а зйомки мають розпочатися найближчим часом в Австралії.
Незважаючи на невтішні результати Крижаної імперії у прокаті, Sony не збираються ставити хрест на франшизі мисливців на привидів. Студія наразі разом із Netflix розробляє анімаційний серіал, події якого перетинатиметься із знайомим нам всесвітом. А також, як повідомив сценарист Крижаної імперії Гіл Кінан, вони вже займаються продовженням пригод сімейки Спенглерів на великих екранах. Тому я сподіваюся, що цього разу оновлений склад мисливців на привидів повноцінно відправиться у вільне плавання, і творці підготують максимально самостійну п'яту частину, а не знущатимуться над ветеранами франшизи та намагатимуться буквально кожну сцену під зав'язку нашинкувати фан-сервісом. До речі, за словами Кінана, мисливці орієнтовано можуть повернутися на великі екрани у 2026 році. Sony Pictures, яким не надто щастить із запуском власних кіновсесвітів, за словами авторитетного інсайдера, готуються до чергового повернення Resident Evil на великі екрани. Поки що деталі сюжету, звичайно ж, обговорювати зарано, але відомо, що режисерське крісло має дістатися Заку Крегеру, який зняв гідний жахастик «Варвар», а сам фільм нібито ігноруватиме натяки на продовження провального Ракун Сіті, що у 21-му потішив лише великодками, і розпочне історію з чистого аркуша. Що з цього вийде, незрозуміло, проте у Sony є шанси, на відміну від всіх інших попередників, включно із сімейкою Пола Андерсона і Міли Йовович, вперше зняти щось абсолютно наближене до перипетій гри, і, можливо, мікс напруги, страху та інтриги вдихне нове життя у загниваючу кінофраншизу. Зйомки серіалу «Людина-павук Нуар» офіційно стартували. Після того, як Ніколас Кейдж озвучив одного з павучків у віртуозних пригодах Майлза Моралеса, він отримав шанс зіграти в ігровому серіалі. Цього разу актор, який вже засвітився на знімальному майданчику, втілить чергову альтернативну версію Пітера Паркера Бена Рейлі, хоча навряд чи його сюжетка напряму перетинатиметься із коміксами. Події серіалу розгорнуться у Нью-Йорку 30-х, де нас познайомлять із побитим життям детективом. Взявшись за складну справу, чолов'яга у віці розкриє небезпечну змову та зіткнеться зі своїм супергеройським минулим. Людина-павук Нуар орієнтовано має вийти у кінці наступного року, а акцент серіалу на темних сюжетах та моральних дилемах мені дуже подобається. Я обожнюю гнітючі кінокомікси, тому, можливо, своєрідний мікс міста гріхів із нотками нового детективного Бетмена Рівза подарує нам цікавий образ похмурого павучка. Ранок, ICTV та шалені пригоди непосидючої малечі. Культовий мультсеріал із нашого дитинства «Невгамовні» отримає повнометражний фільм. Paramount вирішили обрати шлях сучасних адаптацій по типу Тома і Джері, Соніка та Чіпа і Дейла, об'єднавши анімаційних бешкетників із реальними акторами. Сюжет та в цілому поки що незрозуміла концепція наразі тримається в таємниці, але відомо, що на чолі із режисером ідеального голоса Джейсоном Муром на екрани точно повернуться Томі, Чакі та близнюки Філ і Ліл.
Що ж ми можемо очікувати від цієї авантюри, особливо після останньої провальної спроби перезапустити Невгамовних у 2021 році? Мені здається, черговий сумнівний шедевр, який майже нічого не розповідатиме, але з радістю намагатиметься з нас витягнути грошенята. А чи спрацює цей план, дізнаємося з появою нових деталей та перших промо. Всесвіт одного з моїх найулюбленіших ситкомів «Теорії великого вибуху» продовжує розростатися. Після закриття непоганого, принаймні в перших сезонах юного Шелдона, уже у цей четвер, 17 жовтня, вийде перша серія спін-оффу, присвяченого старшому брату ексцентричного доктора наук та його нареченій. А далі на нас чекатиме поки що безіменний серіал із персонажами оригіналу. Зрозуміло, що ними не стануть головні гіки світу та їх пасії, а це буде власник магазину коміксів Стюарт, його дівчина і геолог Берт. Автор «Теорії великого вибуху» вже взявся за написання сценарію, а чи вдасться третьоплановій трійці витягнути авантюру, залишається питанням, хоча у цій нелегкій справі їм можуть допомогти гучні камео, адже Кунал Наяр у своїх соцмережах натякав на можливе повернення до ролі Раджа. Агенція Локвуд і Ко, Архів 81, Мертві хлопці-детективи, 1899 – це лише маленька частинка несправедливо закритих Нетфліксом серіалів після першого сезону за останній час. І буквально декілька днів тому до цього списку приєдналося непогане оригінальне шоу, натхненне грецькою міфологією «Хаос». Творча команда, яка нещодавно ділилася ідеями для другого сезону, безперечно розчарована та закликає фанатів продовжувати говорити в мережі про Хаос. Хоча, чесно кажучи, надії на продовження дуже примарні, адже зазвичай саме Netflix славиться підбиранням достроково закритих проєктів інших стрімінгів і вдиханням у них нового життя. Тому, незважаючи на теплі відгуки критиків та глядачів і те, що «Хаос» протримався місяць у десятці найпопулярніших релізів медіагіганта, він не зміг зібрати достатньо велику аудиторію, яка могла б відповідати витраченим банкнотам. Це єдина офіційна формула Netflix, яка дозволяє скільки завгодно продовжувати низькосортні трешові серіали, зняті за копійки. Напишіть в коментарях, чи чули ви про «Хаос» та чи бачили серіали, і як ви сприймаєте славнозвісні фінали Netflix з натяком на продовження, яке ніколи не відбудеться. Відкриває бокс-офіс минулого тижня сиквел нашумівшого «Джокера». Після першого надуспішного фільму Тодд Філіпс говорив, що це самостійна історія, яка не потребує продовження, але, схоже на все, мільярд у прокаті не дав Ворнерам спокою, і ми отримали абсолютно непотрібне божевілля на двох, яке при бюджеті у 200 мільйонів спромоглося за півтора тижні зібрати лише 116. На відміну від багатошарового оригіналу з цікавими поворотами, неоднозначними темами та масою питань, «Джокер» став абсолютно поверхневим фільмом, без високих ставок та Будь-якої ідеї. Картина танцює на одному місці, незграбно міксуючи сцени із в'язниці, судової зали та музичні перформанси. А найголовніше, він не просто не доповнює оригінал, а навіть перекреслює його. Я був готовий до мюзиклу, готовий до кардинальної зміни тону, але не до відсутності сюжету та хоча б якогось розвитку історії. Добре, що у Джокера все ще залишилася шикарна технічна складова, яка разом із яскраво гнітючою естетикою, хімією ексцентричної парочки та майстерними роботами Фенікса та Гаги, яку, до речі, злочинно обділили сторінками сценарію, тішили око та не давали вибити собі мізки із пістолета. Хоча, можливо, я не зрозумів мета-іронії та посилу Тода Філіпса, який, на відміну від сучасного Голлівуду, що боїться ризикувати, штампуючи ліниві сиквели, наважився на ого-го який сміливий експеримент. Що думаєте про божевілля на двох? Це провал чи незрозуміле для мас новаторство, яке, як заведено через десятки років, набуде культового статусу? На другій сходинці прокату розташувався «Дикий робот». Візуально приваблива пригода DreamWorks у нас вийде лише 17 жовтня, проте у світі при бюджеті у 78 мільйонів вона вже акумулювала 102. Трійку лідерів закриває найкраща робота Тіма Бертона за останні роки «Бітлджюс, Бітлджюс». За місяць у прокаті готична казка вже подолала позначку у 400 мільйонів. А на дні бокс-офісу розташувався «Мегалополіс» Френсіса Форда Копполи, один із головних конкурентів Borderlands на найбільший провал цього року. Виробництво знаменитого голлівудського довгобуду обійшлося у більш ніж 100 мільйонів, плюс 17 витратили на просування, а в результаті «Мегалополіс» за 2 тижні приніс мізерні 9 мільйонів. Пишіть, що думаєте про сьогоднішню порцію новин, а також, якщо вам осточортіла сиквельно-франшизна хвороба Голлівуду, раджу переглянути мій попередній ролик, де я розповів, що ж трапилось із оригінальним контентом, якого з кожним роком все менше та менше в кінотеатрах. Посилання на відео залишаю тут. Всім дякую за увагу і до наступної суботи.